Розділ перший. Панна Поллі. Того червневого ранку панна Поллі Гаррінгтон увійшла до кухні трохи швидше, ніж звичайно. Панна Поллі не звикла поспішати, вона завжди пишалася своєю поважною поведінкою. Але того ранку вона гарячкувала, і гарячкувала по-справжньому. Ненсі, що саме мила посуд, аж вирячила очі з подиву. Вона працювала на кухні в пани Поллі лише якихось два місяці, але вже неабияк зналася на звичках господині. «Ненсі!» «Що, мадам?» – весело обізвалася Ненсі, витираючи молочник. «Ненсі!» – цього разу голос пани Поллі пролунав уже суворіше. «Мені хотілося б, щоб ти, коли я до тебе зверталася, припинила роботу і слухала». Ненсі ніяково почервоніла і хутко поставила молочник на стіл. Проте ганчірка, якою вона терла, зачепилася за ручку, і молочник мало не полетів на підлогу. «Так, мадам, авжеж, мадам», – пожебоніла вона, підхопивши молочник. «Я просто хотіла швидше домити цей посуд. Ви ж самі звеліли мені не баритися». Господиня посмурніла. «Годі, Ненсі, не треба мені твоїх виправдань. Краще вислухай мене уважно». «Так, мадам», – зітхнула Ненсі. «Ні, цій жінці ніхто не догодить», – подумала вона. Досі Ненсі гадки не мала йти до когось найма, але її овдовіла мати несподівано захворіла, і це змусило дівчину заробляти на прожиток усій родині. В матері було ще троє дітей, менших за Ненсі. Тож Ненсі дуже зраділа, коли знайшла роботу в цій великій садибі на пагорбі. Ненсі та її родина жили на фермі Закуток, за шість миль звідси. Про панну Поллі Гаррінгтон вона знала хіба те, що то єдина власниця садиби Гаррінгтонів і одна з найбагатших на все місто. За два місяці Ненсі як слід познайомилася з панною Поллі, суворою, сердитою особою, що кривилася, коли падав на підлогу ніж або ляскали двері. Але навіть тоді, коли з ножами і дверима було все гаразд, ані тіні усмішки не з'являлося на її обличчі. Коли закінчиш звичайну роботу, Ненсі, провадила панна Поллі, прибереш кімнатку на горищі. Повиносиш звідти всі скрині, коробки, підметеш і помиєш підлогу, а тоді постелиш ліжко. Так, мадам, тільки куди мені подіти всі ті коробки? Перенесеш до іншої частини горища. Трохи повагавшись, вела далі панна Поллі. Слід, мабуть, розповісти тобі про все, Ненсі. До мене приїздить моя небога, Поліанна Вітієр. Їй одинадцять років, і вона спатиме в тій кімнатці. Сюди прийде дівчинка, пане Гаррінгтон? Ой, як чудово! Вигукнула Ненсі, якій стільки радощів приносили менші сестрички. Чудово? Я не сказала б, сухо озвалася панна Поллі. Я, звичайно, робитиму все для неї, що можу. Гадаю, мені вистачить доброти, щоб не забути про свій обов'язок. Ненсі знову почервоніла. А вже ж, мадам, я лише подумала, що дитина в домі трішки розважить нас.
Дякую, байдуже промовила господиня. Але я не потребую жодних розваг. Ви ж самі хотіли, щоб ваша небога донька вашої сестри приїхала сюди, наполягала Ненсі. Вона відчувала, що крім неї ніхто не привітає тут добрим словом цю маленьку незнайому сирітку. Панна Поллі, закинувши голову, гордовито позирнула на наймичку. Оце вже справді Ненсі. Я й сама не знаю, чому лише через те, що моя сестра з дуру вийшла заміж і народила цю нікому не потрібну дитину. Адже в світі і без того повно людей. Чому я повинна хотіти когось виховувати? Просто я й не забуваю про свій обов'язок, ти вже це чула. І підмети як слід по кутках, Ненсі, закінчила панна Поллі, вже виходячи з кухні. Так, мадам, зітхнула Ненсі і знову взялася до недомитого молочника. Повернувшись до своєї кімнати, панна Поллі взяла лист, що надійшов два дні тому з маленького містечка на заході. Лист, який став для неї такою прикрою несподіванкою. Його було адресовано пані Полі Гаррінгтон, Бенгвісвіль, Вермонт. А написано в ньому було ось що. Дорога мадам, маю з сумом повідомити вам, що Джон Вітьєр преставився два тижні тому, зоставши сиротою доньку, дівчинку одинадцяти років. По собі він не залишив нічого, крім кількох книжок. Як вам достеменно відомо, небіжчик був пастором-місіонером у Англійській церкві і діставав дуже скромну платню. Я знаю, що його покійна дружина доводилася вам сестрою, але він також дав мені зрозуміти, що стосунки між вашими родинами були не найліпші. Проте перед смертю він сподівався, що ви заради пам'яті вашої сестри не покинете дитину і дасте їй належне виховання. Тому я й наважився написати до вас. На той час, коли ви одержите цього листа, дівчинка буде готова вирушати в дорогу. Якщо ви зможете взяти її до себе, ми всі будемо безмежно вдячні вам. До ваших країв саме їде подружжя, якому я міг би довірити дитину. Вона їхатиме з ними до Бостона, а тоді пересяде на потяг до Бенвісфіля. Зрозуміло, що про день її прибуття на номер потягу ми повідомимо вам окремо. Сподіваюся на вашу ствердну відповідь. Щиро ваш Джеремія О. Вайт. Насуплена панна Поллі згорнула лист і сховала його назад до конверта. Вчора вона вже послала відповідь, що, звичайно ж, візьме до себе дитину. Сподіваюся, мені вистачить доброти, щоб не забути про свій обов'язок, думала вона, як і нині. Тримаючи в руках конверт, панна Поллі згадала, як її дванадцятирічна сестра Дженні, мати тієї дитини, одружилася з молодим пастором, хоч як заперечувала вся їхня родина. Адже до неї сватався багатий наречений, і всі її родичі воліли саме такого шлюбу. Але Дженні й чути про це не хотіла. На її думку, підстаркуватий багатій геть у всьому програвав молодому пасторові, мрійникові з палким закоханим серцем. Тож природно, що Дженні обрала пастора і вирушила з ним на південь.
Відтоді батьки розірвали з нею будь-які стосунки. Панна Полі, наймолодшій у родині, тоді було лише п'ятнадцять років, але вона добре все це запам'ятала. Родичі не бажали мати жодних справ з дружиною пастора-місіонера. Правду кажучи, Дженні деякий час писала до рідних листи і навіть єдину дитину, що вижила, решта померла немовлятами, назвала Поліанною на честь своїх сестер Полі та Анни. Про це вона написала в останньому листі. А через кілька років з далекого західного містечка надійшла коротенька сумна звістка. Сам пастор повідомив їм про смерть дружини. Проте в садибі на пагорбі час теж не стояв на місці. Озираючи долину, що розлягалася довкола, панна Полі згадала всі зміни, які спіткали її за двадцять п'ять років. Нині їй було вже сорок, і вона зоставалася сама самісінька на цілий світ. Батько, мати, сестри – всі повмирали. Вже багато літ вона була єдиною хазяйкою садиби і багато тисячних коштів успадкувала від батька. Дехто щиро співчував її самотності, дехто радив поселити в домі подругу чи компаньйонку. Однак господиня не приймала ні їхнього співчуття, ні порад. Самотність її не гнітить, казала вона. Навпаки, так їй жити дуже подобається, адже вона любить спокій. Але тепер, досі ще похмура, з міцно стуленими вустами, панна Полі підвелася зі стільця. Звичайно ж, їй було чим пишатися, вона вкотре довела собі, що пам'ятає свій обов'язок, і має досить силу духу, щоб це виявити. Але ця Поліанна така вже недолуга, кумедне ім'я. Розділ другий. Старий Том і Ненсі. Ненсі шалено мила і шкребла кімнатку на горищі, особливо старанно налягаючи на кутки. Проте ці зусилля свідчили радше про гнів, аніж про завзяття. Так, саме про гнів, бо Ненсі, хоч яка покірна своїй господині, аж ніяк не була сумирним янголятком. От якби я могла дістатися кутків її душі, обурено шепотіла вона, люто совачи шваброю. Я повичищала б ці кутки як слід, як слід. Це ж треба запхати бідолашну дитину до цієї спекотної комірчини. А взимку тут і грубки не знайдеться, а в самої таке домище, а жити все одно нема кому. Бідолашка. Хм. Ненсі так люто викрутила ганчірку, що ледве пальця собі не поламала. Нікому не потрібна дитина, хоч би посоромилася. Трохи помовчавши, Ненсі закінчила роботу і невдоволено оглянула порожню кімнатку. Ну, свою справу я зробила, зітхнула вона. Тепер тут ані порошинки, щоправда, нічого іншого теж нема. От бідолашка, гарненьке, невроку, житло для дитини-сирітки. Ненсі сердито ляснула дверима, виходячи з кімнати. Ой! Тут таки злякано скрикнула вона, прикусивши язика, але відразу безжурно додала. Про мене все одно, хай собі чує, як я дверима ляскаю. Того ж дня Ненсі, вибравши вільну хвилинку, розшукала Тома, старого садівника, що вже бозна відколи працював у Гаррінгтонів, саджаючи квіти і прибираючи стежку.
Дядечку Томе, почала Ненсі, озирнувшись, чи ніхто за ними не стежить. Ви чули, дядечку Томе, до нас приїздить дівчинка, що житиме з панною Полі. Яка? Ледве розігнувши спину, перепитав її старий. Отака, маленька, житиме з панною Полі. Та годі вже жартувати, недовірливо пирхнув Том. Скажи, що ніби завтра сонце зайде на сході. Та це ж правда, господиня сама мені сказала, не наполягала Ненсі. Ця дівчинка їй небога, їй одинадцять років. Старий аж завмер з несподіванки. Ти диви, пробурмотів він, і його вицвілі очі спалахнули ласкою. Бути такого не може. І все-таки правда. Це ж донечка пани Дженні. Вона єдина з усіх сестер була заміжня. Ненсі, це донечка пані Дженні. Дякувати Богові, що дав мені до цього дожити. Та вже я таки побачу її на старість. А хто це пані Дженні? Справжній янгол з небес, ніжно прошепотів садівник. Найстарша дочка старої господаря господині. Їй було двадцять, коли вона вийшла заміж і поїхала звідси. Я чув, що всі її діти повмирали, крім найменшої дівчинки. Ото, мабуть, вона сюди і приїде. Їй одинадцять років. А вже ж, кивнув старий. Я приготувала кімнатку на горищі. Ото вже сором, обурено промовила Ненсі і недобрими очима поглянула на хазяйський будинок. Старий Том спохмурнів, а тоді скривив губи в химерній посмішці. От цікаво, як ця дитина житиме вкупі з панною Полі, тільки й промовив він. Хм, як на мене, то цікавіше, як це панна Полі житиме вкупі з дитиною, пирхнула Ненсі. Старий зареготав. Здається, ти не в захопленні від пані Полі. Ніби її хоч за щось можна любити, понуро відказала Ненсі. Старий Том якось по-дивному глянув на неї, а потім знову схилився над, над клумбою. Ти, мабуть, нічого не чула про кохання пана Полі, повільно промовив він. Про кохання пані Полі? Я про таке ніколи не думала. Зрозуміло, кивнув старий, і все-таки це було. А її кохання досі живе в нашому місті. Хто ж він такий? Оцього я не можу тобі сказати. Старий випростався і поглянув на хазяїнський будинок. Його блакитні очі засяяли гідністю вірного слуги, відданого господарям уже багато років. Але ж це неможливо, щоб панна Полі закохалася, вела своєї Ненсі. Дядечко Том хитнув головою. Якби ти знала її стільки, скільки знав я, почав він. Колись вона була справжньою красунею, та й нині теж була б, якби схотіла. Панна Полі була красунею? Так, якби вона розпустила волосся, як колись, надягла заквітченого капелюшка і білу сукню з мереживом, ти б сама побачила б, яка вона красуня, адже панна Полі ще зовсім не стара Ненсі. Справді, то вона ні в року добре вдає з себе стару, усміхнулася Ненсі. Так і знаю, це почалося відтоді, як вона розлучилася з коханим, кивнула старий Том.
Відтоді вона ніби самі реп'яхи їсть, суха, гордовита. Оце вже правда, обурено підхопила Ненсі. Хоч як догождає, вона завжди нам задоволена. Якби не гроші і не моя бідолашна родина, я й за що б не найнялась до неї. Але якось, якось я скажу їй геть усе. Отак і скажу якось зараз вам. Їй право скажу. Старий знову хитнув головою. Так, я розумію, це природно. Але це буде найлегше, найлегше та не найкраще, ти вже мені повір. І Том схилив старечу голову над клумбою. Ненсі! Долинув різкий голос. Іду, мадам! Іду, мадам! Прошбуніла Ненсі і побігла до будинку.